Ну, добре. А зараз ми з Іваном Опанасовичем поговоримо про 1959 рік, коли Іван Опанасович, ще тоді юнак, познайомився вже з відомою археологинею Софією Станіславівною Березанською.
Археологи.
Будь ласка, Іван Опанасович, розкажіть нам детальніше про це.
У 1959 році, після того, коли я попав до піонерського табору у селищі Капітаново Новоайдарського району, я перед тим, як їхати, прочитав,
Ви попали туди у якому статусі?
я прочитав, що біля села Капітаново були досліджені кургани. Я подумав: у, цікаво, оце я їду у цікавий край, де були проведені археологічні дослідження. Це цікаво. Я подивлюся, я мушу знайти, що саме і хто копав. Мене запросили бути масовиком у цьому таборі, бо я поїхав з сином начальника табору, моїм майже братом Юрієм Вєтуховим. Він грав на акордеоні, я грав на трубі.
Мгм.
От, і я, маючи на думці, що я обов'язково повинен знайти, бо пам'ятки археологічні існують у Капітановому. Правда, трохи пізніше виявилося, що я трохи сплутав. Річ у книзі йшла про село Капітоново Одеської області, а не про Капітаново Луганської.
Мгм. Мгм.
Але думка, що пам'ятки існують і їх треба знайти, мене опалювала. І я почав шукати, де мають бути рештки поселень. Ну, звісно річ, біля води. Я зупинився спочатку біля млина. Старий млин біля дороги. Я спустився вниз, ручійочок, який раптом на дні цього ручівка я бачу крем'яні знаряддя та уламки кераміки, яку я завдяки інструкції Лазаря Моїсеєвича Славіна, яка була роздана будинкам піонерів, було сказано, що це кераміка з другої культури.
Мгм.
І тоді я пішов навкруги озера, яке як дві штанини Було вздовж села Капітаново. І я знайшов дуже багато різного матеріалу. Оскільки я готувався поступати в Київський університет, то весь цей матеріал я зібрав до рюкзака, набрав і приїхав до Києва. І перше моє вітання було до інституту, я завітав до Інституту археології. Першою людиною, яку я зустрів, це був Валентин Ніколайович Даниленко. Він подивився, каже, дуже цікавий матеріал. А скажи, будь ласка, оцей матеріал, вказує мені на багатопрошкову кераміку, була де? Разом з цією, показує мені на зрубну кераміку. Я почав сумніватися. Може да, а може ні. Каже, хлопчику, то ти погано дослідив цей пункт. Ладно, ти мені скажи, ти для чого приїхав у Київ? Щоб поступати в університет, ти документи подав? Ні. Давай швидко до університету, подай документи, а потім я тобі раджу, знаєш, у нас людина, для якої це дуже інтересно, це Софія Станіславівна Березанська. От її адреса, давай іди до неї. Після того, як я здав документи в університет, я пішов до Софії Станіславовни. Це було на вулиці Свердлова у центрі Києва. І мені дуже було страшно до неї зайти. Я тоді <laughs> заїкався. І от коли на мій дзвоник відкрила господиня, і вона теж заїкаючись питає: а вам хто потрібний? Я кажу, мені потрібно, добре, заходь. От. Ми нарешті порозумілися. Вона подивилася кераміку і сказала, що дуже цікаво. І каже, якщо після того, як ти здаси екзамени, то, будь ласка, приїзди до мене в експедицію, я буду працювати у Каневі. Я сказав добре, але далі події розвивалися таким чином, що з Луганська прийшла телеграма, що начебто мене запрошують до військкомату. І я змушений їхати, хоча це була дурниця, але ніж поїхати перше, я вийшов на річковий вокзал і дивлюся, оце мені поїхати у Канев, так це дуже далеко.
Але хочеться щось ще побачити. Стой! Написано Трипілля. А, так це ж відома пам'ятка, яку відкрив Хвойка, Трипілля. О, я хочу побачити цю пам'ятку. Я поїду. І я купив квитка, сів на той пароход і поїхав. Ще було світло, засвітло ми приїхали до Трипілля. Високий, уривчатий берег, і я вийшов і почав шукати щось у його основі. Коли хлопчик каже: дядю, а що ви шукаєте? А я йому так кажу: а ти знаєш, що таке археологія? Тю, каже, он поруч з нами, у Українці, стоїть загін археологів. Та ну, да, покажи. Він мені показав, я прийшов туди. І от я дивлюся намети, миють кераміку, хтось там малює щось. І дивлюся, мені назустріч іде Софія Станіславовна Березанська. Вона каже: ба, як ти мене знайшов? Ну, я розповів, що і як. Вона каже: ну добре. Вони потурбувалися про мене, знайшли місце, де я буду ночувати. Але для мене це був такий стрес, я не міг заснути. І вранці ще тільки-но сонечко тільки почало підніматися, я вже не міг лежати, я вийшов, а біля стугни стоїть такий туман. І от я підійшов до стугни, вода плескає трохи. Раптом босими ногами у піску я щось нащупав. О, кільце, обручка. І ще почав знаходити дрібні речі археологічні.
Угу.
І я забувся, і оце я на колінках повзаю по берегу, шукаю ці артефакти. Коли чую, звуть на мене: Іване, Іване, але я не міг відірватися, коли приходить до мене жінка Максимова, Євгенія Володимирівна. І каже: що ти робиш? А я їй показав. І вона долучилася до мене, і от ми разом <laughs> сапаємо у цьому піску, поки не прийшла Ірина Миколаївна Шарафутдінова і забрала нас на На їжу. Після того, як ми поїли, Березанська сказала: так от, раз так, раз ти прийшов і готовий працювати, от я тобі дам помічника. Це був її племінник. І вона дала мені завдання, де пройти, зробити обслідування цих місць. Коли ми прийшли назад у табір, я пожалівся Березанській, що ця людина нікчемна, вона нічого не зацікавлена у роботі, і навіщо ви її покликали до експедиції? А він виявився сином брата <laughs> Березанської, тобто родичем. І вона сказала: ну, ти йому вибач, він молодий, він не збирається стати археологом, як ти. От ми попрацювали так кілька днів, і Березанська сказала, що ми вже завершуємо нашу працю, потрібно їхати до Києва. І вже всі зібрали свої речі, пішли на пароход. Пароплав мусить підійти. Він вже підійшов до Трипілля і має підійти до Українки. В цей час я натикаюся на посудину керамічну, яка торчить з землі, повна золи. Це було поховання комарівської культури. І мені Березанська каже: лиш, хай давай я зроблю. Тобто ми разом з нею копали до кінця, поки не викопали цю посудину. Вона виявилася дуже великою. І ми трохи запізнилися, і на нас чекали ще 10 хвилин, поки ми прийшли з цими уламками. Але були щасливі до того.
Так а на пароплав встигли ви?
На пароплав встигли, нас зачекали. Але ми були такі щасливі, що ми викопали це поховання з тілопалення. Зараз цей горщик комарівської культури стоїть в залі експозиції археологічного музею, який є свідком тих подій, які сталися. І тоді мені Березанська сказала: от тобі гроші, зроби, будь ласка, Нове дослідження села Капітаново, склади план і зроби опис, звіт і присилай мені звіт. Що я вже після цього зробив. А потім приїхала і Софія Станіславовна, і це було через рік, на майбутній рік, і ми вже тоді робили з нею. Але це вже окрема справа.
Ну, добре, дуже дякую, Івану Панасовичу.